Але ж дивіться, це не мої побажання, це буква закону. В парку не може хто завгодно ставити паркани.
Та не ваше. Та я з вами згоден.
Зможемо точно виміряти, скільки зараз огородило підприємство «КУМСТРІМ», який є власник «Оліви», території. Згідно плану,
Документів 28-38.
а по факту 37 і 37 метрів.
37 метрів.
Ну, бачите, ми вже бачимо порушення. Добрий день. Мене звуть БАТОРІ Ганна. Я ветеран війни, військовий медик, член громадської організації ветеранів війни «РАПІРА». Сьогодні ми разом з вільною пресою Романом Варшанідзе йдемо до мерії Чорноморську з такої причини, щоб запобігти захвату території громадського міста, а саме парку «Молодіжний». Справа в тому, що приватне підприємство «КУМСТРІМ», власником якого є КОЧМАР В'ячеслав, вийшло за власник кав'ярні «Олива», вийшло за межі ділянки, яку орендують у міста, яка складає 12 соток, і захопило майже 1,5 сотки землі парку, тобто рекреаційної землі, на якій мають бути рослини, лавочки, все для відпочинку містян. Численні спроби добитися справедливості і відновлення «Оливою» меж ділянки, яку вони орендують, не привели з середини квітня поки ні до чого. Тобто багаточисленні комісії виїжджають, Ігор Сурнін, заступник міського голови, саботує виконання законних умов, тобто змусити підприємців не зазіхати на парк, а обмежитися тільки кордонами ділянки, яку вони орендують. І сьогодні ми йдемо до міського голови, щоб вирішити це питання остаточно. Вчора виїжджали туди землевпорядковці, от, щоб точно на місці з'ясувати, наскільки прибільшили свою площадь «КУМСТРІМ» і «Олива». Це було з'ясовано. Зараз ми йдемо до мера, щоб він поставив крапку в цьому питанні, бо ніхто не має права зазіхати на власність громадян.
Да.
Що будемо робити з цим питанням? Вчора ваші...
Дивіться.
Ну, я зараз просто обрисую ситуацію.
Давайте. Да.
Вчора ваші підлеглі встановили факт захоплення території, майже 1,5 гектара землі.
Не півтора гектара.
Ой, не гектара, вибачте, майже 1,5 сотки, це вибачте, майже 1,5 сотки захопило підприємство «КУМСТРІМ» території, за якою вони не платять ні копійки
<laughs> Да.
Нашому місту і державі і не можуть сплачувати, бо це рекреаційна територія. Що будемо робити?
Дивіться, якщо ви до мене заходили, це по моїй ініціативі вчора виїхали, вас запрошували, да.
Так.
Сьогодні мені зранку вже доповіли, що є там захват. Сьогодні буде лист туди, направлений лист, щоб вони вийшли в свої межі.
Направлення.
Так. А не буде такого, що от як тут пан Ігор Сурнін писав, що от це от, якщо вони захочуть, да?
Не буде, не буде.
Ви мені написали відповідь, дуже цікаво.
Ні, ну дивіться, давайте не перескакувати з одного на друге.
Ні.
Тобто сьогодні буде лист від Ігоря, ми зараз це питання раз обсуждали, щоб вони війшли в свої межі.
Угу.
І я сьогодні сказав земельщику, що ви в цьому питанні абсолютно праві.
Це чудово, мені дуже приємна ваша позиція після оцих відписок, які мені пан заместитель ваш давав 2,5 місяці.
Да, вийшло, да. Ну, да.
Дуже приємно, що ви не підтримуєте його позицію. Але у нас ще питання.
Що значить не підтримує позицію?
Ми підтримуємо позицію, і він, і я підтримую позицію согласно закону.
Ну, ви ж бачили, що ви мені відповідали. Що будемо робити з цією клумбою? Дивіться, тут була лавочка за міські кошти придбана. Тут були багаторічні рослини, повна клумба ірисів. Зараз, бачите, вони злякались після звернень в поліцію і жерству, яку вони розбросали, забрали в кучу, але нікуди не вивезли, не відновили почву. І от такий занедбаний шмат парку, ні, це на території парку.
Це на їхній території. Добре.
Там я от, мені хотілося б, Василь Олександрович, щоб це не місто за наші кошти відновляло, а щоб Кумстрім привез почву, посадив там, допустим, троянди, і щоб там було нормально все.
Ні в коєму случае. Давайте я вам скажу. Давайте я вам скажу.
Давайте.
Послухайте мене. Ігор, будь ласка, напишіть сьогодні листа війти в свої границі і відновити, якщо це вони зробити, за їхні кошти.
Да, от цю клумбу, ви розумієте, да, про що річ іде?
Ми, дивіться, ми ще раз виїдемо, коли вони будуть встановлювати, але я хочу, щоб це було на цьому тижні, ну, максимум в п'ятницю,
Угу.
Це було б прекрасно.
щоб вони виставять границі і там розберетеся з тою клумбою.
Василь Олександрович, і лавочку теж там поставять, де вона була? Бо там люди просять просто, розумієте, вона була.
Ну, якщо вона там, ну, якщо була, поставлять.
І ще питання.
І ще питання, да.
Да, дивіться, Кумстрім і та же Олива, вони от такими от парканами, бачите, паркани, шмаття парканів, і тут також, бачите, на цій інсталяції, яка ще 80-х вот, років, чим вони це кріпили, все це, от такими штуками.
Угу.
Свої паркани прицепили для інсталяції, яка є прикрасою парку і яка відокремлює цей куточок для відпочинку.
Добре.
Треба, щоб вони це демонтували негайно і прибрали свої паркани.
Дивіться, послухайте мене, дивіться. Тобто максимум, ну, в п'ятницю, може бути, в четверг, в п'ятницю, виїхати туди на місто, войти в свої границі, перше це.
Слухаю вас.
Тобто
Да, щоб не забулося, да.
Так.
я кажу, тут на 100% ви праві, нема питань. А далі ті питання, то есть нехай восстановять це, ну, всі і зауваження, питання
Ну і питання благоустрою, да.
Так, і убрали.
благоустрою.
І оце теж. Я от вам покажу, може тут не дуже видно, теж поставили на територію парку от таку дерев'яну споруду.
Дивіться.
Не зрозуміло, за чим вони її поставили там.
Це вони писали?
Послухайте, будь ласка.
Так, вони.
От послухайте, коли будуть виїжджати, встановлювати границі, вас точно запросять, і ви там всі
Вона вчора підтвердила при свідках. На цьому тижні.
Всі побажання свої.
на цьому тижні, звісно.
Так. Але ж дивіться, це не мої побажання, це буква закону. В парку не може хто завгодно ставити паркани.
Та не ваше. Та я з вами згоден, та не ваше
Ви ж розумієте.
Ні, ми коли ми побажання, ми розглядаємо питання щодо встановлення лавок.
побажання. Буде там протокол, буде протокол.
Це побажання, що там должна бути лавка, там.
Ні, це не побажання, пан Ігор.
Ні.
Це не побажання, вона там була.
Ні, от додатково.
Її оттуда вкрали. Ні, її вкрали.
Будь ласка, добре все?
Да.
На цьому тижні, Ігор, пожалуйста, під твій
Розумієте?
Да, добре.
контроль. Все?
Тому що у мене відповіді, от бачите, з квітня місяця, а справа нікуди не рухається.
Все буде. Ну як не рухатися? Вчора я сказав, і вчора виїхали.
І за це вам велика вдячність, тому що до цього були і екологи, був і пан Ігор, були комісії, і все залишили.
Нема за що. Все буде добре. Добре, да, треба мене.
Вітаю, мешканці міста. Тільки що поспілкувалися з міським головою Василем Гуляєвим з приводу захоплення території підприємством «КУМСТРІМ», захоплення території молодіжного парку. Мер обіцяв до кінця цього тижня вирішити питання, зобов'язати «Оливу» «КУМСТРІМ» вернутися до межі ділянки, яку вони орендують, і відновити клумбу і все інше, що було знищено підприємцями під час захоплення чужої землі. Будемо спостерігати. Дякую за увагу.